Такий комод є в наявності. Масив дуба. Ну, корпус де шпон дуба, а накладки фасадики йдуть з дуба. І що я хочу показати в ньому, зараз покажу. Кришка, то ясно. Дивіться, раз. Хопа. Два. Хопа. Ну, так не видно, бачите? Так не видно. Так не видно, але вона там є. І три. О, такий варіант, кому цікаво, то є довжина метр п'ятдесят, вага комода сто сорок кіля і ціна комода двадцять дев'ять тисяч гривень. Ціна двадцять дев'ять тисяч гривень. Висота метр, довжина метр п'ятдесят, висота, а, глибина п'ятдесят. Кому треба, то є на вже.